Оба, всім здорово, танкісти, ви на каналі SKILOID, і хочу вам показати сьогодні реплей е, від гравця нашого клана е, Айкоса, Кирюхи, так сказати, з клану Укрчі. Він грає на хакері одинадцятому рівні. Е, на даний момент він в топі, е, попав він на піщану річку. І зараз будемо дивитися, як е, Кирюха нагибає, так сказати, на цьому тунчису. Всім приємного перегляду, не забувайте поставляти вподобайку та писати комент. Всім дякую. Так, ну що, ми дивимося, Кирюха їде направо. А, направо їде він направо. Їде на, по дефолту, їде по дефолту направо, там на барханчики, стане дувенчики собі і буде, я думаю, стояти настрелювати, так сказати. Ну, гоу, дивимося. А, кстати, що, як вам одинадцяті рівні, як вам цей хакер? хакер? А, кажуть, дуже файний танчик, е, якщо чесно. Навірно, в топ два, топ один заходить цей танчик з одинадцятого левела. Так, ну що тут Кирюха бачить кранвагена, дає йому вже паєчку. Ще один кранваген на короні, так сказати, на центрі, хто як каже. Е, другий кранваген в центрі просто катається. Ля, тут просто м'ясо. Все, Кирюха зараз тут буде розчехлятися і давати урончик, я думаю. Да, бачить він кранвагена, але щось там попав, якийсь заборчик чи що, щось. Все, пошла домашка, пішов демедж, пішов, пішов. Один кранваген вже відлітає. Це взвод, кажеться. Да, це взвод із трьох кранвагенів. <laughs> Oh my. Да. От вам і одинадцять левели. Да, ну кажуть, це хакер вообще такий, е, така бомбовська стежка. Так, друзі, хто не знає, хакер це е, йде одинадцятий левел після М сорок вісім Паттона США, древо дослідження. Це одинадцятий рівень, так сказати. У нього є дуже жорстка білка, як ви бачите, це пневматич-, пневматичний гідростабілізатор, який додає стабу при русі, при повороті корпуса від башні, від, ну, все. Тобто стаба просто тут божественна, якщо він прожимає цю обілку, щоб ви, короче, понімали, хто не знає. Ну, Кирюха щось її не сильно часто прожимає, так поняв. Чи її не можна сильно часто прожимати. Я не в курсі, друзі, не можу вам сказати, бо в мене нема цього танчику. Так що якось так. Кирюха тут уже всіх повбивав, короче, летить, летить, летить. Бачив він тут футюра. Думає, а чо би і ні, зараз ми його нашпигуємо. І починає його тут жорстко нашпиговувати.
Путюр теж бикує, але Кирюха не з того тіста зліплений. Думає, опа, ти чо? Їдь сюди. Давай, і починає його тупо дамажить. Тупо починає дамажить. Тупо починає дамажить. А яка в нього тут альфа? чотириста двадцять, да? КД шість секунд. Ну, нормально, шість двадцять два. Опа, ось прожимає він цю абілку. Е, дивіться, яка стаба, друзі. Вау, круто, просто бомба. Стабілізейш. А, абілка тут тридцять, тридцять чотири секунди, що, чи тридцять п'ять заря-, заряджається? Поняв. Поняв. То може він і не часто її прожимає, так сказати. А, все, це коло, коли вона заряджена, да? Понятно. Так, ну що, Кирюха тут піджимається в центр, вже бачить Т дев'яносто п'ять і починає тут його дамажить, так сказати. Сейчас, сейчас піде повний фарш. Сейчас нафарширую цю Т дев'яносто п'яточку. Ага. Ну все, тут летить Кирюха просто нон-стоп, їде в центр. Йому дозволяє рухливість, Д П М, це дозволяє робити такі штуки в боях. Просто їхати і пінати усіх. Усіх на своєму шляху, так сказати. Так, ну що? Ну що, ну що. Два фрага вже в нього є. Е, на даний момент вже п'ять тисяч урона у нього є. Тут він піджимається в центр. Буде, напевно, він закривати ер ха ем-ку. Да, так він і робить. Думає закрити ер ха ем-ку, але ер ха ем-ки тут уже нема. Ну, бачив він Леопарда одинадцятого рівня. Леопард сто двадцять. Починає його дамажити. Але Леопард це таке фуфло, я не знаю. Просто капець. Так, ну тут у них жорстке П В П з Леопардом. Леопарда він забирає. Да, забирає Леопарда. І їде, їде вперед, тільки вперед. Десь чотириста дамаги вже в нього є, три фраги.
В цьому бою трохи спойлер. Е, Після бойової статистики я не виведу, але у Блайнд, я вам скажу, зайшов у двісті п'ятдесят сьомого, то так що знаєте, що Блайнд зайшов, так сказати. Так, ну що, Кирюха тут піднімається в центр. А, н- зан- з- перезаніма корону, так сказати, е, в квадраті еф п'ять, еф шість. Стане зараз від УВНів. І просто буде навалювати демедж, я так думаю. Е чотири може зараз когось посвітити, на нього будуть агритися. А наш Айкос, так сказати, буде дамажити. Буде дамажити, хто буде підставлятися, або хто захоче висунутися. О, до сьочки клієнт М сорок шість Patton. Так. Ну, поки нема, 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 що постріляти. Айко жде, Айко жде. Він знає, що зараз можуть вилізти на Е чотири, захочуть його вбити. Тому він контролить його. Контролить свого тіммейта. Бачить, тут він десь п'ятдесят сьомого. Опа, stabilization. Бам! Вау, яка стаба. Круто. Прикольно. Прикольна механіка, так сказати. Абілка. Бам! Дає він чотириста тридцять два ушки. Вилітає альфа. Перед цим дві альфи не було. А тепер вилетіла. Ай-яй-яй. Не дав. Там можна було попробувати, так сказати, дати. Так, ну що, він бачить, там є що постріляти, тому піджимається до свого тіммейта на об'єкті чотириста тридцять два У і починає дамажити. Тут є, тут є що подамажити. двісті п'ятдесят сьомий, хакер тож. Починає нашпиговувати. Починає. Вже на даний момент у нього сім вісімсот дамаги. дев'ять двісті вже. п'ять фрагів. Круто. Гарний бій. Ах, ер ха ем його задовбує. Треба ер ха ем мінусувати. Найс, єсть, воїна. шість фрагів. Убив ер ха ем. дев'ять шістсот сорок п'ять. І, друзі, і там був блайнд. Це десять тисяч. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня.